Ми багато говорили у кімнаті, де розвивалась тюль. За мить у небі чорні хмари народились, і дощ пішов під початок нового акорду струн. Грім, блискавка й вітер. Зараз іде акт з їхньою участю. Увесь світ вмивався, всі очищували тіло й серця, а ми багато говорили у кімнаті, де розвивалась тюль. Скільки грому пролунало, немов в небі свято, небесний театр. Ми летимо з тобою в повені мрій і бажань, і у чорному небі бачимо світлі відтінки. Захотілось співати, а також у зливу пірнати в тепле море. Разом. Кохання. Обидвоє впевнено знаєм, це правда. Буває, у нашому світі хтось виє вночі у самотньому тоні, а потім хтось інший у виї чує себе. Темрява. У вагоні з тобою гойдаємось, уявляючи, що ми на хмарах, і нас благословляє сонце.